Привіт всім! Сьогодні поговоримо про Fooocus на стероїдах, точніше DeFooocus. В принципі, вона майже повністю схожа по UI на Fooocus. Додано тільки декілька нових, ну, досить прикольних, як на мене, функцій і сторінок. Одна з яких це Фотопея, що схожа на Photoshop. Якщо хтось користується, ви можете безпосередньо тут робити різні дії з фотографіями. І видалення бекграунду, фону. Виглядає це дизайн ось так у нас виглядає. Так, фотопея. Для працівників, любителів фотошопа. Я не дуже люблю, хоча користувався. І видалення фону. Ось я якраз пробував, видаляє теж досить непогано. Але в чому плюс, на мою думку, даної моделі, це розуміння української мови. Ну, не тільки української, але в принципі для багатьох нас, ті, хто проживає і хто не дуже добре володіє англійською, то знання української мови моделлю, ну, досить непогано. Ви тут нажимаєте ось Translate Prompt, і зараз ми, наприклад, ставимо подібний промпт, як тут був. Так, і згенеруємо. По дизайну я нічого не буду розповідати додатково, тому що хто користувався Fooocus, той розуміє, що нічого додатково такого супер не змінено. Ну, трошки стали інші кнопки, трохи, не набагато. Так, ну ось плюс, те, що я говорив, що він розуміє українську мову. Якщо ви спробуєте у Fooocus у вас такого не вийде. Так, корінна культура, понятно, він у нас корінної культури. Планом втілює горизонт індіанку, індійку, індіанку, індіанку, Сполучені Штати. Ми можемо попутати це. Дивіться, якість. Ще ми подивимося, тут трохи інша модель використовується, чим в Fooocus, але досить реалістично працює. Можна весь функціонал Fooocus переносити сюди. Додатково нічого не розповім. Плюс це видалення фону і фотопея, з яким ви можете працювати. А так, все те саме. Клас, супер. Тому користуйтеся, я ще раз кажу, якщо хтось англійську не розуміє, для вас досить непоганий. Тим паче запускається в Google Colab. Те, що для багатьох, у кого досить непотужна техніка на сьогоднішній день, це, як кажуть, знаєте, паличка-виручалочка. Дякую і до наступної зустрічі.